Вітаю! У вас буває таке відчуття, що ви, ну, самі собі найбільший ворог?
Отак?
Коли якась злість на когось раптом перетворюється на самокритику, на таке самоїдство?
Угу.
Сьогодні ми якраз розглядаємо джерела від засновника гештальт-терапії Фріца Перлза. І він, здається, знайшов назву для цього явища – ретрофлексія.
Саме так. І він описує це, ну, досить просто. Людина робить собі те, що насправді хотіла б зробити комусь іншому.
Тобто відбувається такий собі розкол.
Абсолютно. Розкол всередині особистості. З'являється одна наша частина, що діє, і інша, що е, страждає від цієї дії. Ми самі себе, так би мовити, заганяємо в глухий кут.
І знаєте, що цікаво? Наша мова сама це підказує. Коли ми кажемо «я змушую себе» або «я картаю себе», ми ніби визнаємо, що є я і є себе, і вони між собою воюють.
Так, так. Точно. Ми стаємо одночасно і, ну, агресором, і жертвою. І Перлз вважав, що вся ця енергія, яка йде на самобічування, вона спочатку призначалася для чогось ззовні.
Для зміни середовища, так?
Для зміни середовища, але імпульс був зблокований і е, повернувся назад.
У текстах є просто неймовірний приклад про хлопчика, який грає в кучера та коней. Мене він справді вразив.
Отак, це дуже наочно.
Коли він грає з друзями, він весело їх шмагає, він кучер, а коли залишається сам...
Угу. Він починає шмагати самого себе.
Так, він одночасно і кучер, і кінь. Це ж якась, ну, трохи моторошна метафора того, як ми вчимося бути катами для самих себе.
І це підводить до ключової думки. Це не просто якийсь несвідомий рефлекс, це м, активний процес. Там же є ще один приклад про учня.
Ага, який б'є себе по пальцях?
Так, він так боїться покарання вчителя, що сам себе карає, випереджаючи його. Це така відчайдушна спроба взяти ситуацію під контроль.
Слухайте, але от де тут межа? Хіба певний самоконтроль чи самокритика – це не корисно?
Дуже слушне питання. Межа, вона е, проходить там, де енергія, яка призначалася для дії у світі, замикається всередині.
Тобто?
Ну, дивіться, здорова рефлексія – це аналіз, а ретрофлексія – це дія, повернута проти себе. От уявіть людину, яка, скажімо, розлючена на свого керівника.
Угу, знайома ситуація для багатьох.
Так, і от замість, щоб якось висловити незгоду чи шукати іншу роботу, вона приходить додому і...
І починає себе картати, що вона недостатньо смілива, недостатньо розумна.
Точно, ось це і є чиста ретрофлексія. Енергія для змін перетворилася на саморуйнування.
Це ж виходить така в'язниця, де ти і в'язень, і наглядач одночасно. Добре, а як джерела пропонують знайти вихід із цієї камери?
Це і є центральна тема повернення ретрофлексії. І процес, що цікаво, починається з усвідомлення.
Тобто треба щось зрозуміти про себе.
Так, Перлз пропонує поставити собі таке ключове питання. Що саме я роблю собі і кому або чому я насправді хотів би це зробити?
Звучить ніби просто, але уявити складно. Знайти справжній об'єкт для своєї злості чи дії.
Це перший крок. Так. І джерела навіть дають підказки, як це помітити. Наприклад, у мові.
А, ці слова з часткою «сася» або префіксом «само».
Саме так. Самозвинувачення, самообмеження, самоконтроль – це все маркери. Головне зрозуміти, що ця енергія – це не ви, це просто сила, яка шукає виходу.
Отже, йдеться про те, щоб відновити контакт з реальністю, а не вести цю нескінченну війну з собою.
Точно. Ключовий висновок із робіт Перлза, він такий. Ретрофлексія – це не просто, ну, якась погана звичка.
Це щось глибше.
Це глибоке спотворення життєвої енергії. Кожна крапля сили, яку ми витрачаємо на самокритику, це крапля, що призначалася для зміни чогось у нашому оточенні.
Тобто це механізм виживання, який колись, можливо, допоміг, але тепер став пасткою.
Так?
І знаєте, от думка наостанок. Якщо ми так часто і так, ну, майстерно повертаємо дії на самих себе, то які ж незавершені справи, непроведені розмови та нездійснені зміни у світі залишаються через це без нашої уваги?